Здравствуйте, шановні глядачі. Отримав я сьогодні знову посилочку на Новій пошті з сіменами. Я вже виставляв відео, де я показував, які я сіятиму голландські сорти томатів, капусти, там огірочки. Відео є на моєму каналі. Зараз я вирішив спробувати трішки виписати нових сортів. Ну, для того, щоб продавати людям гарні розсаду, гарну розсаду і гарні помідори. Я спочатку садю їх сам. Ось список того, що я купив на суму тисяча двісті шістдесят одна гривня. Але це все нічого. Це я все посадю, перевірю на собі, як воно буде рости, що з нього вийде. Якщо гарні сорта, залишу, заберу насіння і залишу для продажу людям на наступний рік. Все, що буде погане, все повикидаю. Але мене засмутило те, що мені прислали ось таке насіння. Подивіться. Ось воно. Подивіться, накидали як попало. Фірма Добродар. Солідна фірма. Уже ж не перший рік вона все займається цим. Але подивіться, що жодної нормальної упаковочки, де, де є фотографія, які це будуть, щоб звірити, правда вони показуються чи неправда. Подивіться, все. Ось такі присилають сімена. І що саме ще більше, за це все, що вони мені накидали отут, вони з мене взяли обробка та відправка замовлення вісімдесят дев'ять гривень. За що? За оце все упаковане в якісь бумажечки? Не знаю. Більше я з ними зв'язуватися не буду. Як я можу посадити томат, якщо я не знаю, що це? Хоч би показали, щоб дійсно воно таке чи не дійсно, те, що вони рекламують на сайті, і те, що вони мені прислали. Це мені тепер що, кожен сорт потрібно буде знову заходити на сайт, дивитися. Не знаю, як ви гадаєте, правильно це чи неправильно. Я думаю, що це не солідно. Дякую, що дивилися. Гарного вам врожаю. До побачення.